Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогла його побачити. Отже, сьогодні в Сполучених Штатах Америки відбудеться визначна подія в контексті виборчої кампанії 2024 року. Відбудуться перші публічні дебати серед кандидатів від Республіканської партії. Така подія відбудеться у місті Мілуокі в штаті Вісконсин. Згідно з правилами Республіканської партії, 9 кандидатів пройшли кваліфікаційні вимоги, щоб виступити на сцені форуму Фізерв. Варто також відзначити, що лідер серед республіканців, колишній президент США Дональд Трамп, не буде брати участь у цих дебатах. Зазначало, що він має дати якесь окреме інтерв'ю, де він, в принципі, пояснить основні позиції щодо своєї передвиборчої програми. Варто відзначити, що учасниками відповідного заходу мають бути колишній губернатор Нью-Джерсі Кріс Крісті, губернатор штату Флорида Рон Десантіс, колишній віце-президент США Майк Пенс, колишня губернаторка штату Південної Кароліни Нікі Гейлі і ще наступні учасники, такі як бізнесмен штату Огайо Вівек Рамасвамі, сенатор від Південної Кароліни Тім Скотт, губернатор Північної Дакоти Даг Бургум і колишній губернатор Арканзасу Аса Гатчінсон. Тобто, наскільки я розумію, їх має бути 8. І, як я вже зазначив, що в неділю Трамп написав, що через значну перевагу в опитуваннях і досягненнях під час президентства він прямо сказав, що не буде брати участь у дебатах. Також варто відзначити, що під час дебатів якраз можуть бути запитання щодо відношення потенційних кандидатів від Республіканської партії до Дональда Трампа. Але ми знову ж таки поспостерігаємо за тим, як будуть відбуватися ці дебати. Подія дуже визначна. Американці вже очікують щодо того, які, знову ж таки, основні позиції будуть висловлені тими чи іншими кандидатами. І тут, знову ж таки, важливе питання виходить з того, чи зможуть скористатися Кандидати, які будуть представлені на дебатах, відсутністю Дональда Трампа. І також ми хочемо поспостерігати за тим, як відповідні дебати вплинуть на електоральні переваги тих чи інших кандидатів. Тому що згідно останніх опитуваннях, так, дійсно, Дональд Трамп має значну перевагу над іншими республіканцями, там більше 50% виборців від республіканської партії готові підтримати Дональда Трампа на праймеріз. На другому ж місці знаходиться Рон Десантіс, і до нього, до речі, буде прикута значна увага, як він зможе скористатися відсутністю Дональда Трампа. Тому дуже-дуже визначна, знову ж таки, подія, я буду за нею спостерігати і за її результатами, знову ж таки, окремим відеоматеріалом прозвітую щодо її результатів. Тому очікуйте оновлення на YouTube каналі. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!